Ми, не, ми його не побачимо, він побачить, що ми робимо. І щоб не було смоку.
Ну-ну. То тобі такий подарок
Що ми не відчули?
Ого. Хорош.
від нашого колективу, нашої групи.
Дякую. Ніфіга себе.
Наш сьогоднішній випуск присвячений полюванню на зайця. Кожен мисливець завжди із великим нетерпінням чекає на вихід в поле та мріє здійснити постріл по вуханю.
сім п'ятдесят один.
А до пострілу потрібно підходити відповідально та здійснювати підбір патронів дуже якісно, так як успішний постріл залежить від хорошого патрону. Хоча навіть з найкращими набоями
Да, да, у нас там нічого немає.
Хатній бімба, як Микола каже.
успіх не завжди буде на вашій стороні, так як існують і інші фактори, котрі впливають на чіткий постріл.
Що ж Василь, що у нас таке він теж.
Все, бо в мене все тут, типу.
Хай буде.
Ні.
От воно зразу звідси піднявся і пішов цей би. От тут во. І пішов в терен. Близько капець був.
Ще охота не розпочалася, ми вже все бачимо. Ти вирішив по сліду нього піти? Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні ми виїхали на полювання по зайцю. Ось у нас є е, бригадир нашої сьогоднішньої бригади Василь. Він в двох словах розкаже, що ми сьогодні будемо робити, де ми будемо полювати і на кого.
Сьогодні третій вихід на зайця. Е, полюємо по зайцю і відстрілюємо лиса.
Е, Василь, у мене питання. Багато куропатки. Її ми можемо добувати сьогодні?
Куріпка на Львівщині заборонено добувати. Так що полюємо тільки по зайцю.
Зрозуміло. Е, вовк є у ваших вугіллях?
Немає, немає вовка.
Немає вовку, так? Да? В общем-то, сьогодні у нас заяць та лисиця, так?
Так.
Все, погнали.
І може попастися єнотоподібна собака, як то буває.
Її теж добуваємо.
Так. Так само, як шкідник.
Е, а лис лімітований чи стріляє?
Лис ні. Лис не лімітований, єнотоподібна собака, борсук також не лімітований.
Тільки не, попу...
З єгеря, з єгерями що робимо?
тільки не попутати з собакою.
Так, вважати на собак, хлопці.
Ага. Добро, все, дякуємо, пішли.
Полюємо гарно. Вирушаємо.
Науково-виробнича фірма «ТАХО» здійснює виробництво гладкоствольних патронів найвищої якості, і кожен мисливець може бути впевненим у патроні. Сьогодні на полюванні наш колектив використовував патрони «Град», «Асканія», «Буран» та «Патріот». Номера дробу три та нуль. Чому саме декілька видів патронів? Відповідь дуже проста. На сьогоднішній день заєць став непередбачуваним і очікувати підйом можна у траві, на городах, у лісосмузі, на полі. Тому в патронтажі мають бути патрони для різної місцевості.
Ми тільки виходимо зараз в угіддя, вздовж озимина, кусочок озимини, все стоптано зайцем. Тільки вийшли, ми не стріляли, тому що ми були дуже поруч з будівлями, підняли вже двох зайців і одного лиса. Але дистанція до найближчого села була метрів тридцять, жодного пострілу не прозвучало. Зараз, мисливці, яка ситуація? Ми будемо з правого фланга тягнути, робити невеличку загонку. І далі ми поставили нашого колегу на застріл. Так як заяць зазвичай, ну, по нашому досвіду тут полювання, він, в принципі, може навіть далеко підніматися. Якраз він а, в найчастіших випадках в цю сторону він і тікав. Цього разу ми робимо застріл і тим самим спробуємо перекрити вихід зайця. Зараз йдемо, доганяємо хлопців і якби подивимося, що вийде в нас там після даного заходу. Сьогодні буду використовувати патрони торгової марки ТАХО. Е, першочергово це Буран номер три і Патріот нульовка.
Наше полювання проходило, як зазвичай у кожного мисливського колективу України. Рухалися ми у формі підкови та пробували підняти зайчика. Звір в даних угіддях є, і тому підтвердженням була велика кількість слідів та минулі наші виходи, під час яких нам вдалося добути декілька зайців.
Бачите, жирував.
Розляло, да?
Дай гора.
Е, ні.
І рух.
Минулого разу піднімали зайців тут дуже багато. Цього мороз і весь реально під селом. Є? Як я його мазанув?
Заяць вибіг, побіг, Діма почав стріляти перший. Заяць петлянув поза них, я думав, що піде вниз. Туди, травою. Але зайчик скусив сюди. Але біг не скоро, я думаю, що дістав. І стрілялися. <laughs>
Діма один вистріл зробив. Та я думав, він взяв. Ну, як обично, один вистріл, все. Я такий ще взяв. А він, коротше, йшов прямо на мене. І від цієї фрази моєї, типу, взяв, такий чух! Йо, я, типу, коли уверений в вистрілі, я завжди можу. Я реально бачу, він, я такий, ох ти здесь!
Ну тоді взяв на першому полюванні.
Да, а я такий, ох ти є, типу, щас я тебе бахну. Бахнув, не впав.
Хороший, здоровий заяць.
Я не поняв, вже другий в контейнері так вже засняв. Ну, коротше, нічого.
Та я засняв, він засняв.
Хай живе здоровий.
Кажу, кожен має мати шанс.
Ну, чисто промазав, без всяких там этих.
<laughs>
Цей заєць був явно у бронежилеті. Поталанило йому сьогодні. Після такої канонади він міг і розрив серця отримати, але все ж він від нас втік. Наш колектив емоцій просто переповнює. Вже друге полювання поспіль цей заєць тікає від пострілу. На цьому самому місці тижнем раніше він також зміг обдурити мисливця. Досвідчені нині зайці пішли.
Сьогодні ночі виходить зранку все.
Пішла кулі, та пляшка не добре.
І вони трішки де ти зайця взяв, видиш? Ну, але траву такі дорозі, він такі, він тако прямо.
Всередині нашого колективу прозвучало відразу декілька пострілів. Далі пауза. І довгоочікувана фраза.
Є, хлопці!
До речі, зайчика було добуто патроном «Град» в досить густому чагарнику.
Я знаю, що було. Ну що ж, мисливці, закінчили ми сьогоднішнє наше полювання. Проходило воно на Львівщині. Бачили ми звіра, ми не можемо сказати, що ми не бачили зайця. Стріляли, декілька промахів, плюсом до Любчика. Рушниця підвела в саме такий момент, який не потрібно було, але все ж таки ми добули наш трофей. Колектив у нас сьогодні не був невеликий, чоловік шість, нас було сім. Багато куропатки ми бачили. І хотів би, там, можливо, нас все-таки дивляться люди, які там управляють нашим УТМРом. Питання, чому от Львівська область, да, заборонене полювання на куропатку, де вона реально є.
В деяких областях, де її немає, полювання на неї відкрите і її всі стріляють. Так що... Але ми, в принципі, сьогоднішнє полювання задоволені. Прийшли ми сьогодні приблизно десь одинадцять кілометрів. Заяць, чесно кажучи, лежав, ми в поле також брали, лежав він не в полі, був він в досить густих бурянах. Даного зайця стріляли, чесно кажучи, я не знаю, хлопці його взяли, взяли його чотири рази і стріляли по ньому, але там реально були такі дєбрі, що ну, важко дуже було.
Чотири рази.
Сьогодні реально, що я стріляв, заяць вибіг, Діма, наш товариш стріляв, теж він в таких бурянах, що він після першого пострілу вистрілив. Я чесно думав, що він попав в нього, а насправді він просто вже його далі не бачив.
Він підняв стріляв, ти стріляв, я потім добирав. Так.
Тому ось так от на сьогодні пройшло полювання, зараз будемо ми по-львівськи щиняти зайця.
Зайця.
Так, і будемо йти вже відпочивати. Обговоримо наше сьогоднішнє полювання ще раз з мисливцями. І, в принципі, вже у вас скоро кінчається, да, сезон полювання?
Ще буде два виходи. двадцять п'ятого числа, якщо не помиляюсь, буде вихід, і першого січня вже буде закриття сезону.
А після закриття тільки на
На лисицю. До кінця лютого місяця та тільки на лису.
внески і далі по карточках.
Ну, можна без внесок ще, хто має, ну, нині бик на лиса. Там разові карточки по гривні, по десять гривень, залежить як в яких угіддях буде проводитись.
Зрозуміло.
В деяких угіддях ще до половини січня буде відкрита охота на ліцензію на копито, де не, ну, не вибрали норму. Ну, типа, лишилися ще відкриті ліцензії, їх будуть дозакривати.
І, в принципі, вже лютий місяць вже все затихає на Львівській.
Та, лютий місяць це на лиса, та там вже так мало хто їздить, мало хто це теж от багато мисливців не хоче полювати на лиса. Кажуть, що ніби шкода патрона, знаєш, хочуть зайця, хочуть козу, хочуть качку, а от чисто вибити лиса, щоб була та сама популяція куріпки, популяція зайця, ніхто не хоче. Шкода людям патрона, шкода людям часу. Але теж, якщо цього не робити, то не буде ні куріпки, не буде ні зайця.
Не, ну, ми, в принципі, два, вже два рази з вами полювали з зайцями. Перший раз ми чотири добули, да? Другий раз ми три зайця і піднімали ми.
Другий раз три зайця добули.
Сьогодні ми одного взяли, але, чесно, стріляли ми по багатьох зайцях, просто не фарт, сьогодні він піднімався в таких дебрях, що нам було...
Та, слідів було, як на мене, просто, ну, сьогодні гарна погода, невеликий сніг, не сильний мороз. Я думаю, що він, може, і на дньовку добре не заліг. Може, він ще і бігає або по кущах. Скажімо так, ну, самі бачили, заяць піднімався здалеку.
Так.
Минулого разу, коли ми були, сніг був глибокий, то заяць сидів плотно, піднімався три-п'ять метрів перед нами. Зараз заяць піднімався далеко.
Було важко.
Та, тим більше, да, трави. Міг просто підніматися далеко, тим більше нас було небагато сьогодні людей.
Вася на минулому полюванні махав мені, що пильнуй зайця, я його навіть близько не бачив, що Вище коліна трава.
Так, був сніг, вроді би, погода нині посприяла для полювання походити, але на рахунок добути звіра.
Не, стріляли, бачили, це одне із самих найголовніших моментів в нашому полі.
Так. Получили багато емоцій.
Так. І я думаю, що воно нам буде запам'ятається надовго. Любчик, вам дякую, що запросили нас на полювання.
Ну. Так, дякуємо вашому каналу "З полем". Думаю, ще будемо співпрацювати, будемо разом полювати.
Так, будемо бачити.